До редакції звернулись викладачі Чорноморського морського фахового коледжу та поскаржились на необґрунтований психологічний тиск на робочому місці з боку керівника закладу Жухи Леоніда Івановича. Викладачі запросили мене на педагогічну нараду з метою зафіксувати все, що там буде відбуватись. Але, приїхавши на нараду тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, я також зіткнувся з тиском на пресу, але вже з боку керівництва коледжу та Чорноморської поліції. Ніякої акредитації мені не повинно бути. Норму закону повідомте. Скажіть мені норму закону. У вас немає норми закону? Да.
Ви нам зриваєте захід.
Я нічого не зриваю, я вам не мішаю, проводьте.
Зриваєте нам захід.
Я хочу зафіксувати.
Ви маніпулюєте, ви не сказали, хто вас пригласив.
Я хочу зафіксувати.
Ми не знаємо.
А я не повинен вам повідомляти.
Ми займаємося своєю роботою, працею.
Займайтесь, я вам не мішаю.
А ви маніпулюєте, ви зриваєте, ви тиск робите.
Нічим я не маніпулюю. Я нічого не зриваю. Ні, який?
Ми, ми нічого не знаємо.
Да.
Ви, ви людей стрес наводите.
Я...
Нас не попередили, що це буде.
Я, пожалуйста.
Нам не потрібно це шоу.
Кому? Там вход был свободный.
Ми прийшли працювати.
Працюйте.
Ви маніпулюєте, ви зриваєте захід.
Я знаходжусь. Я знаходжусь в державному закладі, який фінансується з державного...
Я психолог коледжу.
На?
Ви стрес доводите.
Який стрес?
Стрес.
Який?
Побачите на людей.
Який? Ну який стрес? Ви стресонеустойчиві? Звернітесь до лікаря. Все.
Дякую.
У нас є безкоштовна медицина.
Ви дуже нагло себе ведете. Ви порушуєте границі.
Я не нагло себе веду. Ні, ви порушуєте закон.
Кордони порушуєте.
Ви порушуєте закон. В даному випадку ви, запере...
Ви ні.
ви перешкоджаєте законній журналістській діяльності.
Ви ні. Ні. Ви проводили захід.
Да. Провод, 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 відкрит.
Закритий. В рамках коледжу.
Все, проводьте. Я вам не...
А ви прийшли, вас ніхто, ніхто не сюди не приглашав.
Мене запросили. Я знаходжусь.
Ви не називаєте цих лиц, особ.
Я не, я не зобов'язаний називати.
Ви порушуєте закон.
Ні. Відповідно до закону, журналіст має право не, роз, не розкривати джерела своєї інформації.
І, і давите, і наводите стрес.
Це мене...
Ви зриваєте нам роботу.
Да. Ні, я вам нічого не зриваю. Ви самі його зірвали. Свій заклад. Забороняється.
Давайте пройдемо.
Не пройду я з вами.
Не пройдете.
Я затриманий. За...
Ви, ви, не, ви відказуєтесь.
Ви, я затриманий?
Ви відказуєтесь е, виконати.
Я... Ви перешкоджаєте законній журналістській діяльності.
Не, не суйте, пожалуйста, мені мікрофон.
Уберіть руки.
Я вам ще раз говорю.
Уберіть руки.
Не суйте мені мікрофон.
Я займаюся законною журналістською діяльністю.
Ви чуєте?
Все, ви не чуєте мене.
Ви відказуєтесь?
Да. І... Куди я должен прийти?
Ви відказуєтесь?
Куди я должен прийти?
Ви відказуєтесь?
А від чого?
Ви відказуєтесь?
Від чого?
Ви відказуєтесь на мої требування пройти?
Від чого? Які требування?
Установіть вашу личность, хто ви такі.
Пожалуйста, пожалуйста. Її не треба, пожалуйста, вот.
Моя лично. У вас у поліції не, який?
У них є порядок, да? Ну, порядок.
Покажіть этот порядок, покажіть порядок. Покажіть этот порядок. Я хочу его почитать.
До нас звернувся голова, і ще раз.
Нет, давай так. Нет такого порядка у них.
Не тикайте мені.
Стало зрозумілим, що ніякі збори у присутності журналістів Леонід Жуха проводити не збирається, адже демократія, напевно, не по душі викладачеві радянського зразка.
У нас тут е, директор всіх.
А.
Ну, в нього, для нього мобінг — це норма.
Що, що для нього?
Для нього мобінг — це норма.
Ага.
Він постійно ображає людей, постійно цькує нас.
Ага. Ага.
Е, на педагогічних радах він нас ображає, є аудіозаписи.
Угу.
Йому ми пишемо багато рапортів, заяв, але він на них не реагує.
Да. Скажіть, будь ласка, а у вас є ці аудіозаписи? Ви можете мені їх дати в розпорядження?
Так, є, так, можу дати.
Да. Дякую, я у вас візьму. Ми їх публі...
Добре.
Ви не- не проти, якщо ми їх опублікуємо?
Ні, не проти.
Дякую, дякую.
Добре.
Ще шостого липня дві тисячі двадцять третього року група викладачів Чорноморського морського фахового коледжу звернулись з колективним зверненням до голови Державної служби України з питань праці, де вказали, що на педагогічних нарадах директор Жуха постійно перекручує факти, грубо висловлюється та зневажливо ставиться до колективу, погрожуючи звільненням або невиплатою заробітної плати. Але, як то зазвичай відбувається, проблеми почались не у Жухи, а у тих, хто поскаржився. У викладача Зуєва Валентина Володимировича, який має диплом магістра, почали відбирати часи та передавати іншому викладачу Ботнер Івану Дмитровичу, у якого диплом бакалавра.
Леонід Іванович, щодо керівництва дипломних робіт. Тут е, в чотириста третій групі Зуєв, Кацюк вже є.
Я знаю.
Зуєв, Кацюк, Зуєва і Миза. Тобто, якщо, е, як це, ну там ці сто двадцять вісім годин Зуєва, куди віддати? Кому переписати?
Ви, мабуть, мене не чуєте.
Е, я не я не В нього вже є.
Передати Кацюку Сергію Васильовичу.
А скільки в нього є?
сто двадцять вісім
сто двадцять
Это у
як
вісім, так як
него.
три керівника,
Я, я
положено, да.
да.
перепрошую, у вас е, консультування дипломним проєктом іде на учнів?
Ага.
Да.
Да.
На учнів. Значить, е, які нормативи граничного розподілу на викладача?
Восемь.
Скільки чоловік?
Вісім здобувачів освіти на одного керівника.
Вісім здобувачів освіти. Там по нормативу на, на одного працівника тільки вісім чоловік можна дати.
Все, Коцюк віддихає.
По годинам.
Все, то, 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 то.
По цьому тут треба тільки ще одного когось підключати. Там на групу дається, що на викладача там вісім чоловік. І оці вісім, вісім, вісім. Треба ще одного.
Якщо у Кацюка є, тоді переключити на Ботнера. Пояснюю чому.
А Ботнарь, у нього диплом проходить.
Пояснюю чому.
Ви можете вакансію зробити. Можна я скажу?
Ботнаря диплом бакалавра, електромеханік.
Ботнар підготував. І останнє, що я прошу председателя, голів методичних комісій підтримати. І дам необхідне пояснення. Е, Предмети, які у викладача Зуєва, до яких він ніякого відношення за освітою не має, гідравліка, гідро та пневмопривод. Е, Там в групах двісті три, триста один і гідравліка і пневмопривод в групах чотириста один Х Р е, передати Федорець Тетяні, яка по диплому має диплом Донецького машино-водяної академії і вивчала ці предмети в академії і згодна читати.
По поводу гідравліки. Е, Стажування, що що Федорець буде проходити, що стажування буде проходити Зуєв. І Зуєв вже читав гідравліку. Я так зрозуміла, що Федорець передається.
Зуєв читав гідравліку, так як читала Сімко українську мову і літературу.
Чи... Що не знаю, Смирнова уїхала, він читав.
Я вчора я вам сказав бесіду з Сімко, яка була двадцять восьмого червня. Коли вона пише, викладач української мови і літератури пише ім'я студента з трьома помилками. Для того, щоб ви пише, я пишу Кирило їй, а вона пише Кирило. Вона признала, що вона не володіє українською мовою, була, взяла зобов'язання довчити за літні канікули українську мову, вступити до магістратури і прочитати твори українських письменників, які вона викладає в розділі «Українська література».
Ще питання на рахунок Зуєвої Катерини Васильівни. Чому е, чотириста сорок вісім годин замість сімсот двадцять? Бо в червні місяці на останні...
Та може ще менше бути, якщо групу ми наберемо Альтернатива.
Ну, а чому так? На, на якій підставі? На якій підставі?
А що дати читати?
Ну, предмети ж є.
Хімію? Які?
Я не, не розпоряджалась педагогічним навантаженням.
Виходить, що скарга не призвела ні до яких перевірок, а саме керівництво двадцять восьмого серпня під час загальних зборів трудового колективу навмисно зачитало прізвище тих, хто її підписав, незважаючи на пряму вказівку в заяві таке не робити. На цих зборах з'явився проект рішення, в якому, зокрема, пропонувалось визнати скаргу працівників коледжу недоречними та безпідставними. Але директора Жуху Леоніда Івановича та голову профспілки Петрівську Світлану В'ячеславівну чекало розчарування. Колектив не підтримав це рішення. тридцять один за, п'ять проти та шістдесят три утрималось, що є фактичним проти. Наступного дня на педагогічній раді Жуха спробував знову поставити це рішення на переголосування. Але його знову чекало на розчарування. Педагоги не погодились голосувати за це рішення, незважаючи на його неодноразові намагання.
Якщо нема бажаючих виступити, то те питання, яке було, Світлана Вячеславовна, правильно сформулюйте. Перше питання було визнати скарги безпідставними, так?
Те саме. До відома. Ро- Роботу.
Так було?
Да.
Так. Перше питання, ну, щоб я вже Світлана Вячеславовна. Світлана Вячеславовна, перше питання озвучте і поставте, порахуйте голоси, будь ласка, ви були
Да.
Чекайте, ми в понеділок вже
головою.
Зачекайте, ви не
голосували.
Ми
маєте,
Тихіше.
голосували вже, тільки
Ні, ми
ви не маєте
зараз
Будь ласка,
права на педраді це робити.
пояснення.
Світлана Вячеславовна.
Я могу просто сказать одно,
По-перше, по-друге,
Перше, перше було визнати
права, дайте мне сказать.
тільки тайне голосування.
скарги безпідставними. Так було? Так. Олександр
Сьогодні ми не маємо права
Тільки
порахуйте голоси. Будь ласка, хто за те, щоб визнати рішення комісії нашого університету на скаргу до міністерства, по рішенню комісії, яка нам надала інформацію, скарги визнати безпідставними.
голосувати, мы только разъяснили людям, которые не поняли.
Хто за таке рішення, прошу проголосувати.
не можете ви таке.
голосували у понеділок.
Не можете ви такого голосування зараз проводити.
Я ще раз повторюю.
Згідно закону, ви не можете цього проводити.
А мені все рівно, чесно кажучи.
Ну, все рівно тоді навіщо голосувати?
Ви не маєте права на
Вже всі проголосували.
Ну, як, як, вибачте, як на циганському весіллі.
це. Ви не маєте права.
Я двічі доповів, тричі я не маю права доповідати, ви подасте до суду, тричі ставлять там, де люди нездорові. Перше, визнати скарги.
Зараз я вам передзвоню.
Тихіше, ну заспокойтесь, мені все рівно, що ви будете робити. Визнати скарги, ви отримали відповіді на них. От. Визнати рішення комісії справедливим. Комісія визнала це рішення, визнати наше її рішення справедливим, скарги безпідставними. Хто за таке рішення, яке ми повинні надати, прошу проголосувати.
Чому не таємне тоді голосування? Навіщо підставляти зараз людей?
Потрібно бути таємне голосування.
Олександр Олександрович,
Навіщо підставляємо зараз людей?
Леонид Иванович.
Тільки таємне голосування.
На якій підставі ми зараз голосуємо?
порахуйте
Ми в
Так,
голоси.
понеділок голосували.
Леонид Иванович, мы сейчас не имеем права голосовать, потому что это не весь трудовой коллектив. Сегодня этот вопрос поднялся здесь только для того, что люди многие не поняли, за что мы голосовали тогда в актовом зале.
Навіщо це повторно тоді проводити?
И я, если бы вы дальше не писали жалобы и не ходили, может быть, ничего бы не было. Бо вы вышли из зала и пошли писать жалобу.
Так.
И я думаю, что это будет постоянно. А у меня тогда остается вопрос, а зачем вообще такие люди в коллективе?
Будь ласка, у мене до вас питання.
Давайте ще педрадою звільняти людей, да?
Чому ви, чому ви не захищаєте, чому ви не захищаєте
Не надо никого звільняти. Я не сказала звільняти. Когда вы угомонитесь уже?
Давайте, Олександр Світлана Вячеславівна,
колектив Чорноморського морського коледжу, а
Так.
підніміть руки.
захищаєте директора?
Хто за визнати рішення комісії і визнати скарги безпідставними?
Ну, кто голосовал там, точно так же.
Хай.
Я подниму, что я за.
Підніміть, підніміть руки, порахуйте
Що не можна голосувати.
Если это нужно.
голоси.
Не можна голосувати, вона тільки що це озвучила. Світлана Вячеславовна тільки що озвучила,
Я відповів на це питання, порахуйте голоси.
А что делать? Проголосовали те, кто проголосовали раньше.
Я двічі відповідав, Світлана Вячеславівна.
Олександр Сергійович, ви що?
Світлана Вячеславівна, так можна голосувати чи не ви ж сказали, що не
Від вас вимагає, що? Порахуйте
Навіщо ви це?
можна голосувати.
голоси.
Ні, які голоси?
Підніміть руку.
Проголосовали те, кто проголосовали.
Ні, ми голосували у понеділок.
Порахуйте голоси.
Колеги, ми голосували у понеділок.
Ніхто не б'ється.
Навіщо ми зараз це робимо? Це не збори трудового колективу, це педколектив, які голоси все, все порахували.
Порахуйте голоси. Порахуйте голоси. Ну, це спеціально робить шоу.
Голосувати, поки не наберемо шістдесят.
Я відповів на це питання двічі.
Тоді збирайте збори трудового колективу, як положено по закону про фахову підвищу освіту. І тоді будемо голосувати.
Так.
Щоб були студенти, щоб було сімдесят п'ять відсотків. Як це сказала Наталя Анатоліївна, коли піднялася і сказала, що ті збори були неправильно, неправомірні. Навіщо ми це робимо зараз? Щоб підставляти людей, які хто підніме за, а хто проти?
Я ще раз підкреслюю, я по результатам і тим скаргам, які вчора були, я доповів і ректору університету, і голові комісії, і вони доповіли міністерству.
Все, все.
Ви хочете, щоб ми збирали колектив? Да я не проти зібрати колектив, наприклад, ось ці скарги ми тут почули, я з вами більш не буду їх зачитувати, доведу до відома тих, хто не почув. Коли Світлана Вячеславівна скаже, скаже в понеділок, беремо в понеділок, тільки не в четвер, тому що в четвер буде засідання педради.
Так, а зараз що
Захоче в понеділок, в понеділок.
Непонятно, давайте мы третий раз соберемся, нужно студенты поднимать ваши вопросы, которые вы говорите, личные, зачем вы тут поднимаете. Пускай, пускай, пускай еще студенты тут покопошатся.
Які, які мої питання? Світлана Вячеславівна, ми зробили.
Давайте, если мы не можем решить вопрос. Вы вчера мне одно говорили, сейчас говорите другое.
Ви мені теж сказали, що ви підете, і що?
И что?
Що змінилося?
Я ходила.
І
И после всего что?
Що ви робите?
ви мені не надали відповіді.
А, я...
Ніякої.
А профсоюз никогда не занимался, дорогая моя, распределением часов.
Ваш там, ваша підпис, протокол,
Ви підписуєте її.
Вы чуете?
голова профспілки.
Я говорю, профсоюз никогда этим не занимался.
Дуже погано.
Якщо є порушення, не допускається.
Добре.
На жаль, тридцятого серпня мені таки не вдалося бути присутнім під час педагогічної наради. На мою думку, такі керівники, як Жуха, та викладачі, які його підтримують, не зможуть виховати спеціалістів для побудови в Україні держави, де людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека будуть визнаватись найвищою соціальною цінністю. Треба щось міняти у Чорноморському фаховому коледжі. Розпочати, на мою думку, треба з Жухи Леоніда Івановича, який зовсім нещодавно був у лавах проросійської політичної сили О П З Ж. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.